Любить людей, любить роботу. У роботі завжди веселий, як робиш, і задоволений. У моєму житті було дуже основне, щоб робити. Робити і робити. Ото і все. Родилася у сім'ї, ну, колгоспників. Да. Батько робив бригадіром усе время у бригаді. Тоді бригади ж були. Мати на різних роботах робила у колгоспі. Була сестра і був брат, ну, померли вже обоє, нема нікого. Була дівчиною, то і любила дуже хлопця. Був у мене хлопець, а тоді його забрали в армію і вбили у скорості. А я його дуже любила, ну, і не забуду, поки і жива, бо ще воно молода була дуже, і ще <laughs> любила. Ото таке. А тоді в скорості забрали, як ото брали вже всіх на війну, і його зразу і вбили. З дитинства усе знаю, як було, як тоді усе бігала, все на вгороді, збирала все, рвала все. Года такі були, що і голод був, так рвала квасольку, ото чистила, їла, ну, зелену. А, ну, що таке, що вже родило. А їли тоді не дуже було що. Батько їздив в Гуляйполе і міняв там, брав одежу з дому, платки, все брав і міняв там зерно. Тоді приїжджав додому, молов на жорна, мати молола ото усе.
На жорна було зерно, і вона пекла тоді і оладки, і пироги. І я оце пам'ятаю дуже, що я брала ті пироги і ще несла на базар, щоб продати, щоб була яка й копійка. І носила сама на базар. Ото таке. У селі ярмарок був, там, де я жила, на тій вулиці, отам на Захоріллі, де місто то, а ото туди вигін був, ото все був там ярмарок. Там була качельня, сідали на ту качельню, кружляли, всегда катали нас. Ото я це дуже запомнила теж. В Миргороді я вчилася, наші хлопці там училися, і ми знаю, оце непокупний, ось Начин Сашко, і брат його поступили в Миргород, Льоньків брат, он там вчився. І я ото з ними вчилась, ходили пішки додому із Миргорода, ото уроки кончились, виходимо і йдемо, йдемо, і доходимо до пішки. Машини тоді щось не їздили, не возили нас ніколи. Доходимо до Гром'ячі, там вже у осени ж воно орють, сіють, усе роблять, ми тільки дивимось. Доходимо до Комишні, то вже ближче до Березової. Доходимо, як ночі доходимо, так у лісі там щось світиться, нам страшно, бо перед Остапівкою ліс був. А нам страшно там, що там воно світить, хто зна що. Тоді доходимо до села, тоді вже нам не так страшно. Тоді виходимо за село, а там п'ять таке байрак такий був, і там, може, хто хоч бути. А тоді вже воно ніч стає, і ми ночі вже доходимо додому. У часов у 12, бо це ж пішки йшли все время. Часов у 12 доходимо, у хатині ще світиться, мати там, батько їздив у Гуляйполе, туди возив усе таке, І платки, і яку одежу красиву, і там міняв зерно, тоді молов, молов на жорна і пекли, мати все пекла. Я приходжу додому вже, заглядаю у хатину, у вікно, мати пече там щось. І тоді постукаю і заходжу вже ночі. Мати понапікала там щось, вечеряю і лягаю віддихати. Ото таке було моє життя. Та ходила. Ну, воно було і веселе отчасті, бо я робила там тим <clears throat> групоргом, і друг у мене був, а він робив комсоргом. І ото ми разом ходили до дирекції, на всякі, визивали нас, були передові. На балалайці грала, ото як той, як додому нам канікули, ото і пучки просто понабивають на балалайці, так грала. Брат мій грав на гармошку і на балалайку, на все грав, і я в його навчилась.
А, ви в нього навчилися.
Ага, був, брат брав, грав на гармошку, ходив усе на все село, то ночі всегда. Чуть, що Іван йде, Іван брат був. На гармошку виграє все время. У керамічному вчилась, кончила, а воно почалась війна. І я приїхала в село і пішла заміж, і осталась у селі. Чоловік і заставляв мене одно: їдь довчи, ще там доробляй, усе оформляй. А я не схотіла. Уже осталась у селі отут, оце у цьому, не в цьому дворі, а на Захоріллі, ото де міст і друга хата ось сюди за мостом. Отам. І ото там осталася, і там, а тоді пішла заміж і у конторі колгоспу все время.
І рахівником робила, і чим хоч. Отам.
До виходу наче.
І касіром робила, носила гроші пішки на станцію в Винославіку.
А.
Ото беру гроші з грішми і не боялася, ходила. Ходила пішки, з грішми носила в касу. Їх не дуже тоді багато й було, ну носила. Переживали та і все, переживали, що голод. Та ходили скрізь, збирали, де дорізане там той, або теля, або лоша, усе підбирали і все брали, готовили і їли. Корова була в нас, ото і ми й вижили через корову, було молоко, а батько їздив у завод та брав жом, отой з буряків на завод, на сахарному на заводі, на тому переробному. Жом було привезе, мати наварить каші з жому, а вона така пухка у мисці, така нальєм молоком і їмо. Отим і вижили, отим вижили. Ну, запам'яталась не така дуже строга. Не, щось я ще не знаю, щоб дуже таке велике було.
Як тепер, да? А розкажіть за той епізод, як діда вбили і того. Діда і сина його, розкажіть ту ж війну.
А убили діда мого рідного, діда Михайла, і брата двоюрідного, його сина. У Гадяче забрали і вбили обох. Ми із дідовою дочкою, ну, моя тітка і я ходили в Гадяче пішки і до їх зайшли, питаємо їх, сидять там з окардами такі. Ми питаємо, є тут Кулинич Михайло Іванович і Іван Михайлович, син. А вони кажуть, були, ну нема вже. Розстріляні за партизанську діяльність. Ну що ж ми, нічого ж не зробимо. І <clears throat> поховали ту могилу, чи показали, де вони там і закопані. О, там.
Подивились та поплакали, та з тим і пішли додому. Ніхто нам нічого, ну, нас не зайняли,
Не зайняли.
не займали, нічого не зробили нам.
Отпустили.
Пішли додому, плачучи, прийшли додому, похвалили бабі, це жінці й матері ж, син же ж і її чоловік. Ото вбиті обидва були. І так і сказали. Так ми похвалилися, би знали і не казали тій бабі. Так вона, як поплакала 2 неділі і посиніла, видно, од нервів, чи хто зна, і вмерла, і баба вмерла. Ото таке було нам. Тривожить, що ото ж Росія б'є безперервно, а тішить, що вона, Україна, хоробра і захищається, ну не може й від Росії вона захиститися ніяк. Нападай, нападай. А Україна хоробрі воїни і захищаються.
Ну, багато мама розповіла, і вона дуже-дуже багато ще знає історій, нам усе розповідає, як завжди, і онукам. Вона ще не розповіла, що в неї ж є і правнуки, от, внучка Інна, внук Ростислав, внук Олег, внук Віталій, от, і є правнуки і Назар, і Даринка, Влада, Ярослав, так що 4 правнуки в неї є. От. Ну і завжди вона оце говорить, що завжди це праця. Ото поки я працюю, поки й живу. Оце зараз їй скоро вже буде 102 роки, але вона все хоче працювати. Що мені, Надю, робити, що в мене нема сили, мені хочеться працювати, мені хочеться на грядку, піду, що мені пополоть? Ото візьме возичок, поїде, там щось прополе, посидить, подивиться, кожний день об'їзд у неї городу, <laughs> подивиться, що росте, як росте. От. Так що прожила вона, я б сказала, достойне життя і всіх так і нас виховувала жити у праці, у любові до всього. Ну і, звичайно, її, мабуть, мрія, це всіх мрія, щоб війна закінчилася. Вона кожний день говорить, як би вже дожити до тієї перемоги, щоб не було тих тривог, щоб не було оцього, що вбивали, що в постійному жить, як би дожити до перемоги. Ну, я думаю, що з Божою поміччю і все ж таки з нашими Збройними силами якось доживемо. Ту війну пережили, можливо, і цю переживемо.
Може б і хотіла, Вчилася далі. І в мене така була вроді спроможність, що йти далі, йти далі і жити, і робити, і ще складніші роботи, чим я робила. Який секрет довголіття? Треба думати все про хороше і робити. Все время робити, робити. <laughs> Я любила дуже робити, того я і живу довго.